Відкрити вогонь і знищити групу Д Р Г. Як прийнято.
З вами найкращі інструктори, які пройшли бойові дії. Сьогоднішня симуляція боя може комусь колись врятувати життя. Всі дуже серйозно віднесіться. Умови будуть максимально до бойових.
чотири, п'ять, один, піхота один, дванадцять, шість, тридцять метрів.
Дрон дванадцять на шість.
Відбувається.
Всі ховаються!
чотири п'ять нуль, двоє трьохсотих, один евакуйований. Четвертий, всім особовим складом. Обстановка чотири п'ять нуль.
Чисто?
Застряв?
Раз, два, три.
Тягни, тягни, тягни. Якому Богу молишся?
Таня.
Автомат забрав? Да. Турнікет є, немає?
Тут хлопці, які з нами воювали, які пройшли бої в Ірпені. У нас не було часу проводити навчання, такі як зараз проводить наша Д Ф Т Г вам.
Освободили.
Там холодильничок заберете з собою.
І унітаз.
Нема.